12 травня – Всесвітній день медсестер. Сестра, сестричка, не існує в світі більше професії, назва якої була б такою рідною та теплою. Саме на тендітні плечі медичних сестер лягає уся турбота про пацієнта під час хвороби. Це вірний помічник, виконавець, посередник між пацієнтом і лікарем. Випадкові люди в цій професії надовго не затримуються, сюди йдуть тільки за покликанням. День медичної сестри в Україні – свято професії, яка має свою багату та тривалу історію. Активно сприяв тому видатний хірург Микола Пирогов. Він особисто та його колеги-хірурги навчали дівчат та жінок основам догляду за пораненими. Нині в лікувально-профілактичних закладах України працює понад 403 тисяч молодших спеціалістів з медичною освітою, а з них понад 290 тисяч медичні сестри. Зараз вже більше року йде війна в Україні. І там, де була російська армія, часто нічого не залишається від лікарень. У таких надскладних умовах зараз відбувається робота медичних працівників, в тому числі медичних сестер і братів. Але наші героїчні медики часто насамперед думають про інших людей, а вже потім про себе. З нагоди вашого професійного свята прийміть щире вітання та безмежну вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я мешканців нашої країни. В халаті чистім, як погожа днина, струнка, статечна, ніжна, осяйна, зайшла в палату медсестра, людина, а разом з нею радість і весна.